В Україні незабаром стартує основна сесія національного мультипредметного тесту, або ж іншими словами Ен Ем Те. Випускники у школах активно готуються до нього, адже отримані бали дадуть змогу вступити в університет чи інститут мрії. Цьогоріч комп'ютерне тестування складається з чотирьох предметів, три з них обов'язкові – українська мова, математика та історія України, четвертий – на вибір.
Я переважно самостійно. Е, в принципі, мені, як я вже сказав, то на базі ліцею мені достатньо знань, і я можу не прикладати прям дуже великих зусиль до того, аби підготуватись. В принципі, навчання досить цікаве і це не важко.
Переважна більшість місцевих шкіл напередодні вже провела пробні тести з випускниками, акцентуючи увагу на предметах, які здебільшого підходять дітям до вступу. Одинадцятикласник Максим Нестерчук каже, головне працювати активно та плідно, тоді буде результат.
Я, наприклад, літературу українську здаю, а е, переважна більшість то англійську, е, хімії дуже мало. У нас на ліцеї одна людина.
А ось випускник Марк переконаний, думати за Ен Ем Те потрібно вже з шостого класу, адже саме звідси розпочинається начитка необхідного матеріалу. До репетиторів він не звертався, все освоює самотужки, а шкільних знань більше, ніж достатньо.
Я планую навчатися в Києві. Е, Я обираю спеціальність право, але щодо університету я ще вагаюся. Я розглядаю Київський національний університет імені Тараса Шевченка, я розглядаю навіть Національний університет імені Ярослава Мудрого. Це ті, м, на що я сподіваюся, на що я акумулюю свої сили.
Старшокласниця Софія ще з вересня поставила собі за мету підготуватися до Ен Ем Те. Дівчина вважає, що базу їй дав саме навчальний заклад, адже навчається тут ще з п'ятого класу. Мріє вступити до вишу на економічну спеціальність та сподівається на свої сили, але все залежить від результату тесту.
Саме основна підготовка, вона відбувається в колегіумі, на уроках, але разом з тим також у вільний час я переглядаю якісь там вебінари на Ютубі, проходжу дуже багато тестів. І от можу сказати, що дуже допомагають саме тести, тому що коли ти практикуєшся, коли ти закріплюєш свої знання за допомогою тестів, то матеріал, ну, набагато краще відкладається, і тому так, ну, я маю впевненість у тому, що я буду здавати.
Для вдалої здачі екзаменів варто регулярно відвідувати всі уроки, аби не пропустити важливої теми, переконаний одинадцятикласник Назар. Його товаришка Софія ділиться, попри навчання у школі, відвідує додатково репетиторів по всім необхідним предметам.
Додатковий я обрав для себе хімію.
Угу. А чому саме хімію? Чому ви хочете якось пов'язати своє життя з медициною, можливо?
Е, Так, я хочу пов'язати своє життя з медициною, а конкретніше то стоматологією. І додатково я дуже добре розбираюся в хімії, гарно маю високі оцінки з цього предмету і вивчаю її поглиблено з восьмого класу.
Чи є якісь складнощі у предметах?
Так, насправді це зовсім нелегко. Це потребує багато часу, багато зусиль, концентрації і сили волі, щоб змусити себе працювати і не опустити руки. Плюс комбінувати це все з школою, з друзями, з особистим життям. Е, Але це такі перші іспити на шляху до дорослого життя, і я готова їх пройти.
За даними Українського центру оцінювання якості освіти, для участі в основній сесії Н М Т двадцять двадцять п'ять зареєструвалися двісті тридцять чотири тисячі вісімсот сорок один цьогорічних і сімдесят сім тисяч шістсот сорок дев'ять минулорічних випускників і випускниць. Попри обов'язкові предмети, серед додаткових найбільш популярними стали іноземні мови, зокрема англійська та німецька. На другій сходинці опинилися географія і біологія, а ось найменш затребувані – фізика та хімія. Тож бажаємо нашим випускникам удачі та вдалої здачі екзаменів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.